Чим ближче ворог підходить до Дніпра, тим більш активно мешканці міста здобувають життєво необхідні знання. Тактична медицина, вогнева, інженерна та повітряно-десантна підготовки, тактика ведення бою та ази управління Б П Л А. Як у Дніпрі можна пройти такі навчання цивільним, дивіться у нашому сюжеті. Інструктори двадцять п'ятої повітряно-десантної Січеславської бригади провели чергові навчання для цивільних. Приємно здивувала на цей раз досить велика кількість дівчат – близько тридцять відсотків від загальної кількості рекрутів.
Ну, як ми всі розуміємо, ми звичайні цивільні люди, але насправді мене завжди цікавила якась військова справа. Колись в дитинстві я навіть думала піти до військового ліцею, але на зараз я просто вирішила для себе, що мені важливо знати ту базу, як поводитись зі зброєю, як надати першу домедичну допомогу, те, що може знадобитися навіть цивільній людині у звичайному житті. І я вважаю, що абсолютно кожна людина повинна це знати. Також дуже важливо, що мені хочеться зрозуміти, наскільки це важко і чи тягну я взагалі подібні навантаження.
А, взагалі мені все цікаво. А найбільш мені цікава медична допомога, бо це м, трошки як мій страх. І я коли бачу щось таке, мені одразу становиться погано. І я сподіваюся, що я тут саме переборю це і в мене все вийде. А боюся, в принципі, нічого. Я готова до всього, тому чекаю.
Я дізналася через друзів, через групу, скинули. Для мене завжди ця тема була цікава. Я з Донбасу і зараз, ну, як актуальна така тема. Тому, можливо, просто в подальшому хочу зв'язати це зі своїм життям.
А я дізналась від Ані, і в мене тато військовий, тому мені, як нікому, теж цікаво пройти таке.
У перший день навчань тренувалися на повітряно-десантному комплексі, де військові готуються до виконання бойових десантувань.
Як відчуття після перших годин тренувань?
Ну, я вам скажу чесно, то ну, для мене тяжко. Я цивільна людина і вже е, фізичними вправами дуже-дуже давно займалася. От, так що ну, для мене фізичні вправи зараз тяжко. Ну, а так, звісно, ну, я вважаю, що це дуже потрібно, такі навчання устраювати, бо це, ну, як кажуть, закон самозбереження.
Легкі, на перший погляд, тренажери змусили попітніти навіть підготовлених хлопців. Не обійшлося й без курйозних моментів, проте всі рекрути пройшли вправи гідно. Оскільки більша частина рекрутів чекала на заняття із тактичної медицини, вони проходили особливо динамічно.
Як зараз було показано вам, що ознайомлюю бійців з аптечкою, зі складом аптечки, що входить, в яких кількостях і в яких кількостях потрібно, щоб вони, щоб у них це було. Тому що це їхнє життя. Це, це їхнє життя, це їхня безпека. Е, по-друге, я навчаю тому, через що пройшов я, через те, що проходили мої побратими, через те, що Те, що працює. Я ставлю пріоритет за врятування життя.
Особливу увагу інструктор приділив вмінню накладати турнікети.
Вперше чи не вперше накладаєш собі?
М, Не вперше, але, з- на щастя, в житті не було випадків, щоб їх затягувати, тільки під час якихось таких тренінгів до медичної допомоги.
Саме наразі не жалкуєш, що приєднався до навчань?
Ні, але це для мене якийсь певний вже новий досвід, щось спробувати нове, особливо натягувати турнікет у військовій формі. Це дуже. Ну, день тільки почався, але вже якийсь настрій є.
Як враження?
<laughs> Не самых приятных.
Ну, дуже боляче, да?
Ну да, нормально так.
Дуже боляче, якщо чесно.
Вперше накладаєш турнікет?
Ні, вже не вперше. Вже було. І кожного разу ще больніше і больніше.
Кілька годин тренувань пролетіли непомітно.
Далі нас чекають ще заняття з міновибухових пристроїв, з їх установки, розпізнавання, вивчення основних <clears throat> тактико-технічних характеристик і з інженерної підготовки, а саме обладнання окопу для стрільби лежачи та установка тих же самих протипіхотних і протитанкових мін. На наступний день ми вже більше акцентуємо увагу на тактичну підготовку, це і переміщення на полі бою, стрільба, двійками, трійками переміщення, використання імітаційних засобів, задимлювання перед атакою, виконання вправ стрільб, з метання, стрільб, метання бойових гранат. Ну, бойових не будемо, будемо імітаційні, так як все-таки це захід для цивільних, тому трішечки заходи безпеки на, на, на першому місці.
Такими були навчання від інструкторів двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади для цивільних у Дніпрі очима журналістів Дніпро Оперативний. Слідкуйте за сторінкою бригади, аби встигнути записатися на наступний набір, та діліться у коментарях під відео, а чи готові особисто ви проходити подібні навчання.